Вітаю! Ефір каналу «Нова Волинь» продовжує передача «Ваш депутат». Традиційно обговорюємо проблеми волинян і шляхи їх вирішення. У студії Микола Давидюк, депутат обласної ради.
Доброго дня.
Давидюк Микола Степанович, обраний до Волинської обласної ради по багатомандатному виборчому округу за виборчим списком Волинської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», член фракції ВО «Свобода» в обласній раді, голова постійної комісії з питань міжнародного співробітництва, зовнішньоекономічних зв'язків та інвестицій.
Миколо Степановичу, вам ще раз добрий вечір. Найперше дякуємо, що приїхали до нас.
Добрий вечір.
Ну, я думаю, логічно буде розпочати нашу розмову от саме з роботи в комісії, до якої ви належите, головою якої ви є. А глядачам ще раз нагадаю, що це постійна комісія з міжнародного співробітництва і зовнішньоекономічних зв'язків та інвестицій. Отож, комісія відповідає в першу чергу, напевно, за міжнародні відносини, і знаю, що зазвичай і давно вже існувала така стратегія транскордонного співробітництва сусідньої Польщі, Волинської області і навіть Республіки Білорусь, і ще була там навіть Львівська область, якщо я не помиляюся. Отож, в 2013 році, от термін ніби такий дії цієї програми, якщо так можна висловитися, він завершився, ну а живемо далі, вже маємо 14-й рік. Знаю, що був проект рішення на наступні роки. Як він виглядає і взагалі, що це дає от саме цей документ пересічному волинянину, бо звучить так завуальовано.
Ну, що я міг би сказати, що наша комісія працює над питанням продовження стратегії транскордонного співробітництва. Що хотів би звернути увагу на те, що питання співробітництва з близькими країнами, нашими сусідами, постало яскраво після проголошення незалежності України, коли кордони нашої країни стали більш прозорими для громадян і для органів місцевого самоврядування. Тому питання співпраці із сусідами, воно є досить актуальним. Для того складаються відповідно ці програми. На сьогоднішній день складений проєкт нової програми транскордонного співробітництва. Можливо, це питання виглядає трошки так абстрактно і не зовсім зрозуміло, але коли торкнутися цього питання ближче, то це звичайні речі налагодження добросусідських стосунків, економічних зв'язків нашої області із своїми сусідами. Це, зокрема, і Єврорегіон Буг, і інші формації, які формуються саме на межі, на кордонах цих країн. Волинська область є одною із таких, я б сказав би, передових областей, яка налагодила цілий ряд таких напрямків програм і співпрацює із своїми сусідами. Найкращі такі стосунки налагоджені із Республікою Польща. Вони так само непогано налаштовані і з Білоруссю, і з Брестською областю, і іншими областями. Це дає позитив в тому, що Волинська область має можливість представляти себе, залучати до себе інвестиції. Є багато підприємств спільних українсько-польських, які стали вже могутніми такими підприємствами і відіграють важливу роль в економіці Волинської області і навіть України. Для того, щоб далі розвивалася економіка, добросусідство, ми повинні ті зв'язки ще більше укріплювати, проводити так звану промоцію, тобто рекламувати і себе, і запрошувати до себе різні підприємства, щоб наші зв'язки налагоджувалися ще міцніше. А від того виграє, тому що виграє пересічний житель Волині, пересічний громадянин, тому що це робочі місця, додаткові кошти, зміцнення добробуту волинян.
Ви вже згадали Єврорегіон Буг. Знаю, що традиційно відбувається засідання Ради Єврорегіон Буг, і там зазвичай обмінюються досвідом чиновники, не побоюся цього слова. Насправді, чи от дієвою є така форма співпраці, і як взагалі вибудовується та форма співпраці? Чи питають думок простих от пересічних громадян, щоб щось поліпшити, налагодити і так далі?
Ну, скажу так, я як голова комісії профільної по міжнародному співробітництву не є членом керівництва і не входжу до складу комісії Єврорегіону Буг, хоча неодноразово піднімав питання перед облдержадміністрацією, що повинні бути представники саме від обласної ради, і, зокрема, рядові депутати, члени профільної комісії, щоб бути в курсі справи і якраз висвітлювати ті думки, ідеї, які існують серед жителів Волині, серед думки наших виборців. Вважаю, що було б добре, якби для кращої роботи Єврорегіону Буг враховувались саме думки громади, думки простих громадян. Вони узагальнювались і виносились як найчутливіші і найважливіші питання при зустрічах керівництва Єврорегіону Буг. Звісно, тут не можна перевести питання, скажімо, розширення такої, тому що демократія має завжди свої межі, тому що можна будь-яке питання, коли пустити на самоплив, воно перетворюється на заговорювання.
певного питання, і внаслідок занадто розмитості не можна прийти до такої чіткої конкретної думки. Але те, що це питання повинно виглядати ширшим, і доступ до стратегії повинні мати і прості громадяни, жителі нашої Волині, я вважаю, що треба проробити таку систему.
Тобто все-таки далі шукати баланс, коли він буде.
Так, я думаю, що воно буде тоді просто чутливіше, тому що не все можна бачити і знати з рівня поверху там, другого, третього якогось кабінету, а проблем є багато нагальніших і прислухатись до ідей, думок простих людей.
Знаю, що вас як історика цікавить україно-польська тема.
Цікавить.
Ви цікавитесь цим давно і, ну, напевно, не секрет для кожного пересічного волинянина, що в нас на Волині є дуже багато польських поховань. Частина з них в належному стані, але варто зауважити, що є частина таких, які в дуже поганому стані. От, напевно, не треба далеко ходити. Селище Олика, не так далеко від обласного центру, маємо там костел і маємо дуже занедбане старе польське кладовище, і можна перелічувати далі. Хто цікавиться, той, мабуть, знає. Як правильно вчинити, тому що все маємо привести до ладу.
Ну, скажу свою, мабуть, особисту, можливо, суб'єктивну думку в питанні співпраці. Скажу, що як би ми не хотіли, а історія наших двох країн тісно переплетена, є сторінки досить такі, які є не зовсім приємними для поляків, а є сторінки, які зовсім є неприємними і для нас, українців. Але пройшов час, і минуле треба просто вшанувати і вибудовувати конструктивні, гарні добросусідські відносини. Шанування пам'яті до своїх героїв поляків поставлено на високому рівні. В нас ми теж в цьому напрямку працюємо. Знаю, будучи в Польщі на минулому тижні, мав змогу спілкуватися з поляками. Маю факти, що поляки доглядали і наводили лад на наших кладовищах на теренах Польщі, коли поки ми не мали колись можливості і фінансів, щоб упорядкувати наші кладовища. Я не скажу, бо не бачив, але те, що маю факти, такі є. Я думаю, що хтось повинен робити перший крок. Поляки до нас рано чи пізно самі дійдуть і приїдуть до Олики, я думаю, вони працюють. Є в Костюхнівці в Маневицькому районі центр діалог українсько-польської співпраці. Але я думаю, що тут не треба цуратися, треба вміти поважати пам'ять своїх предків, треба поважати всіх померлих, які знаходяться на нашій землі. Це просто християнська заповідь і християнська традиція. Тому я думаю, що найближчим часом було б доцільно органам місцевого самоврядування десь привернути увагу громадськості, волонтерів, почати зробити нормальний хороший початок. Адже зробивши хорошу справу на теренах Нашої землі. Я думаю, що це відгукнеться і до пам'яті наших людей, які спочивають на теренах Польщі. Тому я думаю, що найближчим часом, оскільки ви загострили дане питання, воно прозвучить по телебаченню. Я думаю, що люди, які мають поклик серця і християнські переконання, обов'язково зголосяться і ця справа рухне з місця. Я особисто навіть постараюся зацікавитись тим питанням, співпрацювати із поляками і разом звернути на це увагу.
Продовжуючи, та й в першу чергу спонукати навіть і Волинську громаду, робити якийсь крок вперед.
Так. Кроки перші ми, а тоді вони прилучаться. Поляки дуже, дуже до цього, дуже активні до цього питання.
Активні в цьому питанні теж. Продовжуючи україно-польську тему, наскільки я знаю, форум українських журналістів ініціював вшанування, перепрошую, пам'яті жертв депортації. Депортація, уточню, це примусове виселення етнічних українців з території Польської Народної Республіки. Цьогоріч, якщо не помиляюся, будемо відзначати 70 років з цієї сумної такої дати. Область, в першу чергу, чи готується до такої події? Ну і знову ж таки, питання двозначне, навіть у тої ворожнечі, теж не побоюсь цього слова. Що ми можемо передбачити, як взагалі себе вести так, щоб було правильно, щоб було все в рамках дозволеного?
Ну, що можу сказати? Можу сказати про те, що я вже згадував, що є сторінки, які є яскраві, позитивні, а є сторінки, які для нас є важкі, як для нашого народу. Є сторінки, які є не зовсім зручні для поляків, але ми повинні витримувати певний рівень, скажімо, такої культури міжнародного співробітництва. Це важка і чорна сторінка українського народу, тому що чомусь наші сусіди, добрі сусіди, завжди люблять, ну там є теж, мабуть, я так думаю, різні політичні сили, які люблять на цьому досить загострювати відносини. Ми вже маємо великий досвід втручання нашої північної сусідки багато в політику там інших сусідів, і там я відчуваю слід Москви навіть на теренах Польщі, де залучається підливання, скажімо, масла у вогонь. Це болюче питання для поляків. Вони люблять загострити питання там 43-го року українсько-польських відносин. Ми маємо аргументи свої, тому що ми не воювали на чужій землі, ми відстоювали свою землю. Друга позиція, що є ж так само негативні позиції, які були здійснені і польською стороною. Я думаю, що треба чітко, зважено ставитись. Це була акція радянсько-комуністичної системи, яку підхопила польська влада. Від цього постраждали сотні тисяч українців. І тут обговорення не може бути, це була депортація, це було, скажімо, ну, в деякій мірі знищення певної спільноти, національної спільноти на своїх автохтонних землях. Тому ми маємо це відзначати. Волинська обласна рада закладає певні кошти, наскільки це можливо на сьогоднішній день, і обов'язково ми будемо відзначати цю подію, вшановувати пам'ять, проводити і конференції, і інші заходи по вшануванню пам'яті і тих людей, які постраждали від цього.
Думаю, свідомі волиняни долучаться. Хотілося б, щоб і молодь, і учнівська теж долучилася, щоб діти знали історію свою.
Ну, я думаю, що обов'язково це має долучитися в першу чергу заклади освіти, вони повинні провести просвітницьку діяльність, заклади культури, які повинні теж провести цілий ряд заходів до того, щоб доводити інформацію до людей. Повірте, я вам скажу, моє бачення сьогодні таке, що наша проблема не в тому, що ми часом не знаємо своєї історії. Найбільша біда, що ми часом не хочемо знати правдивої історії. І багато, на жаль, таких байдужих у нас є громадян, які стали певними нігілістами в цій ситуації. Воно поступово рухається, але треба інформування.
Знову ж таки, треба шукати баланс між тою правдою і трошки чимось недосказаним.
Так.
Повертаючись до того, що ви вже сказали, бюджет цього року в області не дуже приємний, не дуже добрий. Це зважаємо ми на ситуацію і на події в державі. Дні європейського добросусідства щоліта проводились у нас на Волині. Це було дуже масштабне дійство. Там в рамках цього дійства був і фестиваль на кордоні, кордон 836. Знають не лише волиняни, знають дуже добре поляки, і приїжджали навіть гості з інших областей. От, ну, потребує це свято вкладення такого капіталу. Що цього року, чого нам чекати, чи буде взагалі, ну, чи доречно, чи недоречно, це питання інше. От, але чи будуть такі от свята?
Ну, я вважаю, що будь-які хороші початки і гарні почини потрібно підтримувати. Ми налагодили досить хороші відносини з нашими сусідами. А даний фестиваль і зустрічі є ніби додатковими кладочками через наші кордони, через наші річки, які поєднують і об'єднують наші народи. Наші народи споконвіку родичалися, споконвіку були близькими. Особливо в сьогоднішній скрутний і непростий для України час ми особливо відчуваємо підтримку польського народу. Вони надають велику допомогу і моральну, і психологічну, і навіть матеріальну. Це відчувалося. Я був в складі делегації громадян України, які брали участь в Революції Гідності, то польська сторона досить так відчутно сприймає близько і ті події, які були на Майдані, і ті події, які відбуваються в нас сьогодні на Сході. Поляки морально і психологічно, і матеріально вони з нами. Вони підтримують, вони розуміють, що це питання не тільки України, це питання виживання загальнолюдських цінностей і європейських цінностей. Тому те, що ми почали, його треба продовжувати. Звісно, фінансування зменшене, але треба максимально вийти з тих умов, які в нас є. Зрештою, будь-які зустрічі, вони цінні не тим, наскільки ми це проведемо розкішно, а від того, наскільки щиро і тепло, і розкішно в душі ми будемо це зустрічати. Тому та щирість, яка буде там, вона, мабуть, буде важливішою, ніж те, що ми там зможемо організувати. А все інше, я думаю, Бог нам поможе, і воно буде обов'язково знову ж яскраво, тепло і неповторно.
Микола Степановичу, ви активний в озвученні запитів і запитань на сесіях. Це підтвердять і ваші колеги, так і ті люди, волиняни, які стежать за сесіями.
Ну, наскільки можна.
Отож, хотілося б в першу чергу пригадати, на одній з останніх сесій ви обурювалися кількістю соціальних працівників. Якщо я не помиляюся, 3,5 сотні людей у нас є на Волині, які мають таке звання соціальний працівник. Ви вважаєте, що їх багато? Поясніть, обґрунтуйте.
Ну, я обґрунтовував це питання і на сесії, тому що перед виборами 2012 року за там декілька місяців були запроваджені дільничні соціальні працівники, або, сказати, інспектори їх називали, при сільських радах. Майже при кожній сільській раді Волинської області була введена посада. Цікаво, що тоді, коли при владі була партія регіонів, коли відбирали людей, в більшості добирали людей, які лояльні або повністю підтримують, або належать до цієї політичної сили. Тобто питання не ставилось, наскільки людина має працювати на благо громади, а наскільки вона лояльна, наскільки вона буде доречна для цієї політичної сили. Тому в народі їх прозвали державні агітатори від партії регіонів. Коли ми скинули режим Януковича, я як простий громадянин, як патріот і активний громадянин, я озвучив, як депутат озвучив те, що цих людей, не то, що я виступав проти людей, я говорив про те, що це було штучно створено і воно штучно існує. Ніхто людей не збирається залишати чи викидати на двір. Є центри зайнятості, можна перепрофільовувати, шукати різні виходи, але в час, коли В нас бюджет тріщить, і виділяти мільйонні затрати, а звучала інформація, що в рік це приблизно 12 мільйонів гривень, це, ну, скажу перше, не то, що недоцільно, тому що в даній ситуації ці люди повторювали деякі функції, які виконували працівники освіти, вчителі, психологи, соціальні педагоги. Це ніби така була як надбудова, яка була штучно придумана, введена. Ну і люди там, я скажу, що серед тих людей було дуже і є, мабуть, людей багато відповідальних, щирих, але оскільки це було запроваджено, ну так, як скажемо, під певну кампанію, я озвучував, що їх треба скасувати, будуть добрі часи, треба буде, буде потреба і буде можливість, ми можемо колись дійсно ввести дійсно реальних інспекторів чи працівників, які працювали б на благо громади, села і так далі.
Ви лобіюєте питання порядку доріг наших, ремонту доріг, завжди воно у вас на контролі. Знову ж таки, що ми бачимо у 2014 році, взагалі, чи щось бачимо, чи буде щось ремонтуватись, відбудовуватись, як ви на це дивитесь, як депутат?
Ну, скажу, що питання доріг, тільки коли я став депутатом в кінці грудня 2012 року, я один із перших своїх запитів озвучив по ремонту доріг. На жаль, один із запитів він завис в такому стані, оскільки була влада, яка не зовсім підтримувала і хотіла здійснити або реалізувати ті запити опозиційних депутатів. Я настирливо в цьому плані стояв. Є деякі фактично позитиви, перемоги, де дійсно на мої запити і запитання влада змушена була відреагувати. Є плюси. Не буду робити самореклами і називати ті об'єкти і участки, які робилися. Але питання стоїть досить гостро. Минулий рік ми знаємо, що дороги були в дуже важкому плачевному стані, ждали, що буде покращення. Пройшов рік, особливо прийшла зима, яка далі додатково понищила дороги, дороги в важкому стані. Тому, як підтвердження того, що я як депутат піднімав питання не тільки проти тої існуючої влади, я піднімав це питання і проти для сьогоднішньої влади, що це дуже нагальне, важливе питання. Питання стоїть в тому, що коли дороги зовсім не знищені, вони потребують невеличкого ремонту. Коли ремонт запустити, вже треба не десятки, сотні тисяч, а мільйони і мільйони гривень на ремонт. Акцентував дорогу сільських доріг, звертав увагу на Білощебеневі дороги, ґрунтові дороги, які є між селами. На жаль, через таку скруту фінансову і ту біду, яка насувається до нас зі сходу, я поки що на цьому не загострюю увагу. Хоча я вам скажу, що позитив є. Хто із волинян бачив, то по основних магістралях дороги були трошки підремонтовані, наскільки це можна, як в народі кажуть, підлатані, і вони стали більш-менш доступними для нормального руху. Тому питання дороги, я говорив, це питання комунікацій, це питання зв'язку, це питання цивілізації.
Знову ж таки, маємо хвилину до завершення передачі, але хочеться теж озвучити один з ваших останніх запитів. Він стосувався от саме закупівлі, перепрошую, виділення коштів для закупівлі інсуліну іноземного виробництва. Знову ж таки, все пов'язано із фінансовою скрутою, із таким з непевною гривнею у нас у державі. Проблема з цим є. Крім цього, на Волині ще є проблема з цукрознижуючими препаратами. Ціни підскочили, для людей це важко, для людей нездорових, для людей, які хворіють цукровим діабетом, звісно, вони у цьому не винні. Як шукати шляхів вирішення проблем?
Бюджет обласної ради і є програма в нас в області по цукровому діабету. Є державна програма, вона закладається, передбачає певні кошти. Але у зв'язку з тим, що рівень долара зріс, або можемо сказати, що йде певне знецінення і нашої грошової одиниці, це вплинуло на те, що інсуліни, які закуплювались за кордону, дуже швидко зросли в ціні. Тих коштів, які закладалися, є не зовсім досить, і відбулися певні збої у фінансуванні. Люди, які хворі на діабет, цукровий, інші види діабетів, залишились сам на сам з бідою. Річ у тому, що ціна підросла настільки висока, що люди, які мають тривалий стаж вже хвороби або ускладнення в цій хворобі, навіть не спроможні перекрити тими пенсіями, щоб закупити. Це вимагає великі кошти. Тому я загострював увагу, що ми не повинні в будь-якій ситуації оставити людей один на один з великою бідою. Перебуваючи в Польщі в складі делегації, я підняв це питання із польською стороною. З надією вони відгукнулися, що з надією вони, наскільки зможуть, нададуть посильну допомогу. Я буду працювати в даному напрямку як депутат і голова комісії. Але це не значить, що наші проблеми повинні вирішувати наші сусіди. Ми повинні самі вчасно реагувати і вчасно додати на фінансування цієї програми. Тому що замешкання на тиждень чи на місяць може обернутися досить важкими результатами можуть люди життя.
Вартувати комусь життя, напевно.
Так.
Ну, наш ефірний час добіг кінця. Вам дякую, що прийшли, дякую, що озвучили і прозвітували про свою роботу. А глядачам нашим я нагадаю, що це була передача «Ваш депутат» перед Волинською громадою. Звітував депутат обласної ради Микола Степанович Давидюк. Вам тільки гарної праці, ну а волинянам хочеться побажати впевненості у завтрашньому доброму дні. І хочеться вірити, що цей день таки буде добрим. До побачення.
До побачення.